Більш детально зараз про це говоритимо з генерал-майором запасу Служби безпеки України і колишнім заступником голови ес бе у Віктор Ягун на зв'язку. Пане Вікторе, добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Що вам відомо про гаванський синдром, який зараз висвітлили журналісти? Нелетальна акустична зброя. Що це взагалі таке і як вона працює?
Ну, про те, як вона працює, ніхто не знає. В зв'язку з тим, що це секретна зброя Російської Федерації. Все, що відомо, що <clears throat> цим активно займалася ще радянська влада, і е, за оцінками самих цих розслідувачів, е, все тягнеться ще з вісімдесят четвертого року. Е, зрозуміло, що завжди набагато легше отримати зброю, яку ніхто не бачив, ніхто не чує, і яка може впливати на свідомість е, е, тих чи інших е, людей, е, виводячи їх з рівноваги, приводячи їх в нестандартний якийсь там стан. Е, і це досить ефективно. Чому? Тому що не, не треба брати на себе відповідальність, ніхто на тебе не буде показувати пальцем, а ти наносиш шкоду е, своєму противнику або супернику.
Так, але якою є кінцева мета застосування такої зброї? Тому що, ну, ми знаємо, як працює полоній, на прикладі конкретному, знаємо, як працює новічок. А, а тут що? Просто зіпсувати настрій якимось дипломатам, в яких болить голова, їх нудить, але до чого це призводить врешті-решт?
Ну, врешті-решт, це призводить до нестерпних умов роботи. І коли стоїть питання про проведення якихось там, не знаю, надзвичайних спецоперацій, треба е, терміново провести якийсь аналіз е, діяльності і е, контролювати ситуацію, а тут в тебе болить голова, то зрозуміло, що продуктивність роботи буде, ну, дуже низькою. Тому е, і не використовується ця зброя та проти всіх без, без, безконтактно. Напевно, е, використовується в тому моменті, коли треба е, дестабілізувати ситуацію в тому чи іншому посольстві, е, треба вивести з рівноваги е, певних співробітників і, можливо, зробити ротацію. Ну, наприклад, там треба, е, щоб та людина, яка почала в чомусь розбиратися, персонально довести до якогось стану, що він не може працювати і він змушений покинути країну перебування, а замість нього може когось пришлють, який не дуже такий обізнаний в тих чи інших справах. Тому це така зброя, ну, якщо її зробити масовою, то можна навіть впливати і на поле бою проти якихось підрозділів. Та? Якщо скерувати, на, наприклад, проти якогось опорного пункту, і всіх буде боліти голова, і ніхто нічого не може зробити, то зрозуміло, що з них бійці такі собі умовні. Я хочу сказати, що є ж і відкриті відкриті такі засоби, які використовуються російськими спецслужбами та і іншими спецслужбами інших країн з правоохоронними органами. Це так звані акустичні ударні гармати, які використовуються для розгону демонстрацій. Але вони всім відомі, вони, ну, зрозуміли, як вони працюють. Тут ситуація зовсім інша, тут треба розбиратися. І я просто... Мені, мені, мені сподобалося це саме це розслідування. Якщо справді то все буде доведено до логічного завершення, я думаю, що в декого будуть проблеми в інших країнах, зокрема в країнах перебування, тому що Сполучені Штати так просто це не залишать.
А чому західні розвідки раніше заперечували застосування такої зброї? Можливо, не хотіли ескалації, зайвої ескалації з російськими спецслужбами?
Ну, на рахунок ескалації я не сказав би. Там, думаю, що там дуже багато моментів пов'язаних з виплатами, виплатами грошових, грошового забезпечення, тому що немає матеріального підтвердження. А тут стояло питання про виплату пенсії за, за втрату здоров'я на, на роботі. І там йшли, починаючи з шістнадцятого року, якщо я не помиляюся, в Сполучених Штатах дуже багато було судових розборок, і вони не визнавали своєї, ну, реально казали, що це може депресія, може там погіршення стану здоров'я. Тому що якщо це визнати, то треба тоді визнавати, що ті люди, які в той період знаходилися в посольстві або е, за кордоном і отримали оцей, е, оці, оцю шкоду, вони постраждали і при виконанні службових обов'язків, там зовсім інші виплати йдуть.
А тут ще йдеться про те, що симптоми в американських дипломатів, які проявлялися в, вони проявлялися в ті самі періоди і в тих місцях, куди приїжджали співробітники цього військового головного розвідувального управління. І наводяться просто в матеріалі країни: Німеччина, Китай, Грузія, Сербія, В'єтнам. А перелік країн є переконливим, направду, тому що, ну, так чи інакше, це багато в чому дружні до Росії країни або режими цих країн дружні з Кремлем. А чи це означає, що такою зброєю важко уражати і застосовувати і в інших там проамериканських країнах?
Ну, не знаю, там і фігурував і Франкфурт. Тобто я маю на увазі, що можливо просто ці країни були вибрані як експериментальні платформи для того, щоб з'ясувати, наскільки воно ефективно працює, можливо. А зрозуміло, що є побоювання, що при перетині кордону дипломатичний багаж, зрозуміло, що не будуть досліджувати, але якщо вилиться це в скандал, то можуть бути наслідки і обладнання може потрапити до американських спецслужб. Зрозуміло, що для Росії це не, не дуже вигідно.
Ще раз про зброю. Чи можуть таку зброю мати західні спецслужби? Чи, можливо, вони мають більш просунуту і технологічну зброю? Чи застосовують, якщо мають? Чи це виключно російський, радянський винахід і радянські сподівання на щось?
Ну, е, в чому проблема? Проблема в тому, що вони можуть таку зброю збати, але застосовувати її і потім е, якось її афішувати вони, е, напевно, не зможуть, тому що є дуже багато запобіжників, спрямованих на е, використання тих чи інших методів, е, зокрема, то, що стосується катувань. Якщо вони переходять якусь межу, то це зовсім інша, інші доходи, інша стаття, і просто можуть гроші не, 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 не виділити на, на, на такі речі. Тобто дослідження, я думаю, що все одно є. Дослідження навіть в тому плані, що треба протидіяти. Чи вони мають таку можливість використовувати це? Ну, не знаю. Для цього треба мати якихось піддослідних, піддослідних для того, щоб можна було використовувати. Ну, можливо, це десь на, на якихось там і, і, і гіпотетично можна це передбачити. Але я ще раз наголошую, що все ж таки ця зброя е, така, знаєте, невибіркова, грубо кажучи. І отримати дозвіл на її випробування, а тим більше використання в демократичних країнах буде дуже проблематично.
Питання до вас як до співробітника, екс-співробітника Служби безпеки України. Як на третьому році війни взагалі змінилася присутність російських агентів, російських спецслужб у світі, о, в країні? Чи стало їм складніше працювати? Чи стало їх менше на сам кінець?
Е, якщо брати країни е, не Україну, якщо брати не Україну, та в, в країнах Заходу змінилася специфіка.
Так, ну країни Заходу, Заходу, так.
До, напевно, до чотирнадцятого року, а тим більше до двадцять другого року, переважна більшість це все здійснювалося через дипломатичні канали, через е, людей, які мали дипломатичне прикриття. І е, реально е, деякі посольства були настільки роздуті, що ніхто не знав, що вони там роблять. Та? Ну, наприклад, в, в Чехії там в посольстві було до ста сімдесяти п'яти чоловік, майже двісті чоловік. Ну, що, що, що в такій маленькій країні, як Чехія, можна було робити в посольстві двохсот чоловік. Насправді, переважна більшість це були люди, які мали незрозумілі посади, які ходили один за другим, а насправді вони виконували зовсім інші обов'язки. Це були е, такі напівлегальні резидентури е, Служби зовнішньої розвідки і е, головного, е, ну, військової розвідки. І е, зрозуміло, що вони з е, дипломатичним прикриттям робили дуже багато речей. Після того, як пройшлися оці масові висилки, там де, де загальна кількість висланих люд, дипломатів була до шістсот, до шістсот чоловік, особливо це все активізувалося після спроби отруєння в Великобританії Скрипалів, певних терористичних атак на Болгарії, в, в, в Чехії, вбивства одного з польових командирів чеченських в Берліні. Це все, ну, продемонструвало агресивність російської розвідки і досить жваво все було то почищено, дуже багато було вислано дипломатів. Вони перейшли на інший <clears throat> метод використання своїх можливостей. Вони активно почали використовувати <clears throat> такі легальні можливості, як е, діаспора. Е, Після двадцять другого року вони активно почали впроваджувати свою агентуру в тих, хто е, нібито втік від війни, так званих опозиціонерів. Це так само тисячі е, людей, які були е, завербовані і відправлені в різноманітні країни під виглядом біженців. Активно почала використовуватися церква, яка раніше просто була в такому <clears throat> заспаному, ну, в сталому такому покої. Зараз вона активно підключається до деяких інформаційних атак на Україну, зокрема. Тобто почалися речі, які раніше намагалися якось приховати. Це використання проксі, це ті політичні структури або крайні ліві, крайні праві громадські організації, які фактично знаходилися на утриманні російських, ну, утримувалися за російські гроші. Раніше вони якось намагалися не афішувати свою приналежність до <laughs> російського поля, але зараз вони активно включилися в підтримку російських наративів, і це так само говорить про те, що можливості Росії трошки не, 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 не такі. Ну і дуже багато консервів, які раніше так само десь себе не, не проявляли, почали активно десь там вибухати. Ми знаємо останнє розслідування, яке було проведено за ініціативи Служби безпеки і контррозвідки Чехії, яку так само журналісти там зараз розкручують, це використання певних лідерів громадської думки, активістів для, для можливості їх обрання депутатами Європарламенту. За, і, і фінансування це все йшло через Медведчука. Це так само один з тих елементів, як може використовуватися прихована агентура. Тобто активність не зменшилася, я думаю, в деяких моментах збільшилася, але менше сталося, сталося використання штатних співробітників.
Пане Вікторе, дякую вам за інформацію і за розмову. Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у, був щойно моїм співрозмовником, колишній заступник голови ес бе у, крім іншого. Друзі, обов'язково тисніть вподобайку під відео, підпишіться на канал, якщо тут вперше, і долучайтеся до клубу УП.